Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
Там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Ти бачив?
Що бачив?
Там такий великий магазин в центрі міста будують.
А хто ж його не бачив?
О, привіт, друзі, привіт! Привіт і вам, мої любі маленькі телеглядачі.
Привіт!
Привіт, Добрячок.
Привіт, привіт. Оце я був сьогодні тільки що на галявині і навіть не помітив, як ви пройшли повз мене.
Вибач, Добрячок, але і ми тебе не побачили.
А я стояв ось там біля старої сосни і милувався.
Милувався старою сосною?
Так, так, розглядав сосну і милувався нею.
А що ж такого особливого на ній з'явилося?
Ну, та нічого такого не з'явилося на ній.
То що ж привернуло твою увагу?
Ну, я просто дивився, дивився і думав, яке ж це дерево, що росте у нашому лісі вже майже 100 років, яке ж воно красиве! Як багато шишок щороку на ньому є, і які красиві голочки прикрашають гілля.
Це цікаво знати.
Сосни, вони завжди тягнуться до неба. Якщо подивитися на гілки дерева, то видно, що голочки сосни спрямовані вгору або трошки в сторони. Соснові гілки часто називають сосновими лапами. Вони схожі на розкинуті руки. Сосна – це дерево-довгожитель. Середній вік сосни може сягати 600 років. Якщо посадити сосну, то доросле дерево побачать тільки онуки. Для будівництва використовують уже дорослі столітні сосни, так що треба дбайливо ставитись до цього дивовижного дерева. Сосна має також цілющі властивості.
При застуді дуже корисно дихати ароматом соснового дерева. До того ж, сосновий аромат знезаражує повітря. Сосновий аромат, він дуже-дуже корисний іще й для нервової системи людини, тому що ефірні масла сосни виділяють хвойний запах. Він підвищує працездатність, заспокоює навіть. Якщо у вас є можливість погуляти по сосновому лісі, обов'язково, обов'язково використовуйте цю можливість.
Ой, як смачно!
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати солодкі окуляри. Для цього нам потрібно мармелад круглий та соломка. Ми візьмемо мармелад і розріжемо його навпіл. З соломки ми будемо робити оправу до наших окуляр. Ну ось, наші солодкі окуляри готові. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
Загадка для малят.
Сосна стає справжнім домом для деяких тварин, яких саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Слухайте уважно загадку. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Кажіть, кажіть.
Білка.
Це білка.
Молодці, вірно, це білка. В нього крила, в нього вуса. Трохи я його боюся. Як летить, так чути звук. Відгадайте, хто це? О, давайте ми про це запитаємо наших телеглядачів. Якщо ви знаєте відповідь, то напишіть мені цю відповідь у ваших листах, а листи відправляйте за адресою, яку бачите на ваших екранах. А в мене іще є загадки.
Не лікар, а дерева лікує. З дерева лунає звук. Хто там стукає тук-тук?
Це дятел.
Кажіть.
Дякую.
Молодці, вірно, дятел. Ви знаєте, дятел, видобуваючи шкідників із-під кори, видовбує своїм дзьобом у дереві ціле дупло, в якому може оселитися будь-яка пташка. Уявляєте собі? Отож міцна птаха. І справді, в корі сосни зимує чимало жуків різних і різних личинок. Отож я і подумав, яка вона чудова, ця наша стара сосна. Як інколи ми не помічаємо чогось особливого, чогось красивого. У Біблії написано, що є люди, які мають очі та нічого не бачать.
Може, вони не зрячі?
Так, є люди, які через певні хвороби чи якісь травми вони не можуть бачити взагалі. Ну, або ж, можливо, мають слабкий зір. Та Святе Письмо говорить в даному випадку зовсім про інше.
Про що саме, поясни?
Гаразд, гаразд, пояснюю, тільки не хвилюйтеся. Мова йде про людей, які просто не помічають чогось важливого. Ну, от, наприклад, дивляться на заквітчений луг і не бачать гарних квітів, дивлячись на того, хто у скруті, і не бачать, що людина потребує допомоги. Такі люди просто не помічають добра, виявленого до них, не цінують того, що мають. Це ж саме можна сказати і про слух. От прислухайтесь, друзі, що ви чуєте?
А я нічого не чую. Що я можу почути? Ви ж мовчите.
А я, здається, щось чую.
А що саме чуєш ти? Ану, розкажи.
Та нічого вона не чує, щось вигадує.
Я не вигадую, я чую, як сюди летить якась пташка.
Привіт, друзі!
О, привіт, привіт, Кукабаро.
Привіт.
Ти знаєш, у нашої Діанки дуже гарний слух. Бо з-проміж багатьох звуків вона дещо змогла розпізнати.
А що такого вона могла розпізнати? І взагалі, про що це ви тут говорите?
Так, Кукабаро, ми сьогодні говоримо про вміння щось помічати і чути.
О, це дуже важливе уміння, Добрячок.
А давайте спробуємо це вміння розвинути в собі. Давайте прислухаємось.
Ви знаєте, і ви, мої любі глядачі, приєднуйтесь до нас. Що ви помітили чи почули?
Я чую, як стукає дятел.
А я чую, як шумить ліс.
А ви знаєте, я теж чую, як дзюрчить лісовий струмочок.
А я, мої любі, чую, як співають птахи.
Оце так так.
А ви так можете?
Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо робити картину у техніці декупаж. Для її виготовлення нам потрібно мати фоторамка, серветка, пензлик, клей для декупажу, клей ПВА, ножиці та яєчну шкарлупу. Тож приступимо. Беремо фоторамку та витягуємо основу. Саме її ми і будемо декорувати. Спочатку нам потрібно намастити її клеєм ПВА та приклеювати шкарлупу. Розмащуємо щіткою та починаємо приклеювати шкарлупу. Ось так повинна виглядати основа. Але тепер ми її залишаємо на деякий час для того, щоб вона просохла. Коли основа підсохла, ми приступаємо до найцікавішої частини. Саме тепер ми і почнемо робити декупаж. Для цього ми беремо серветку та відрізаємо потрібний нам шматочок. Знімаємо верхній шар та саме його ми і будемо приклеювати. Ось так. Прикладаємо до основи, беремо клей для декупажу та починаємо приклеювати.
Мастити потрібно по серветці. Завдяки тому, що в нас на основі яєчна шкарлупа, в нас виходить дуже гарна фактура. Мастимо дуже обережно, так, щоб не порвати серветку. Але і не жалкуємо клея. Робимо так, щоб гарно все приклеїти. Тепер обрізаємо краї. Ось так. Тепер нам залишилося почекати, поки висохне основа та серветка. Коли серветка підсохла, ми вставляємо її в рамочку. Це майже завершаючий крок. Ще при бажанні ви можете додати маленький бантик на рамочку, але це не обов'язково. Все, наша чудова картина готова. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. На все добре, хай щастить!
Як багато можна почути і побачити.
Так, а я про це навіть і не думав.
Дійсно, друзі, дійсно.
Так, так. Будьте уважними і пильними. Адже це допоможе вам і допоможе навіть віднайти в буденному щось особливе, помітне тільки для вас.
А ви, мої любі телеглядачі, напишіть або намалюйте, що такого особливого можна помітити на дереві, що вже давно-давно росте в вашому саду, на вашій вулиці або у вашому дворі. Листи надсилайте на адресу, яку ви бачите на екранах. А нам настав час уже прощатися з нашими телеглядачами. До побачення, дітки, до наступної зустрічі!
До побачення!
Ну, а вам я пропоную зараз вийти на галявину, аби спробувати помітити там щось надзвичайне. Готові?
Так.
Так.
Ну, добре.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.